У магазині чоловік тягав сек'юріті за комір, а потім жбурнув урною у вітрину. Платити за збитки він не збирався. Неадекватний покупець так роздратував персонал цього супермаркету, що охороні, аби заспокоїти бешкетника, довелося тиснути на тривожну кнопку і викликати групу швидкого реагування. Неадекват вибіг на двір і давай тікати на своїй машині. Та вже за кілометр його заблокували копи. А тут погоня закінчилася. Співробітники поліції охорони наздогнали втікача, притисли його до узбіччя і таки змусили зупинитися. Водій вийшов з машини і замість того, аби спокійно все пояснити, накинувся на правоохоронців з лайкою. Від порушника тхнуло алкоголем, а проходити експертизу він не хотів. На нього склали протокол, здавалося б, ситуація вирішена. Та наостанок патрульні вирішили оглянути машину. І водій наче з цепу зірвався, навіть хапав правоохоронців за руки.
Да успокойся, ничего не пок... Блин, я тебе говорю, успокойся.
Чому водій так занервувався? Зрозуміли одразу.
Під час е, огляду було виявлено а, пістолет та автомат. Окрім цього, е, правоохоронці вилучили е, залишки речовини рослинного походження, схожі на канабіс.
Коли копи знайшли банку конопель, почався справжній цирк. Чоловік її вихопив і почав надзвичайно швидко їсти траву.
Смотри, смотри, скинул.
Хто цей неадекват? Тримайтеся. В нього знаходять посвідчення бійця спецроти М В С «Золоті ворота». Як з'ясувалося, вже не дійсна, а за кілька хвилин приїхала підмога.
Какой-то беспредел. Должны граждане это, по поводу чего?
Я вас попереджаю про те, що якщо ви не будете виконувати законних вимог працівників поліції, до вас буде застосована фізична сила, і ви будете затримані.
П'яного екс-правоохоронця відвезли до райуправління. Йому інкримінують одразу три статті Кримінального кодексу.
Перше – це за статтею е, хуліганство. Наступна – це незаконне поводження зі зброєю, також за незаконне зберігання наркотичних речовин.
Забрали на штрафмайданчик і авто підозрюваного, бо номери чоловік, схоже, намалював сам.